Українська мова-мова перемоги. Для мене українська мова-мова перемоги. Як це можна обґрунтувати? На мою думку, саме рідна мова об'єднує будь-який народ, бо вона дає можливість бути одним цілим. І, без сумніву, коли ми разом, ми є набагато сильнішими. Мабуть, наш народ збагнув це запізно. Проте ми повинні виправляти свої помилки і робити усе для майбутнього нашої держави. Адже стверджують, що українська мова – це генетичний код українців. Не потрібно мати виняткові здібності щодо вивчення української мови, бо в серці кожного з нас лунає прекрасна і милозвучна мова. Тож, що ж я хочу цим сказати? Саме такі речі, як традиції, звичаї і рідна мова єднають нас. А вже будучи одним великим цілим, ми є непереможеними.